А з приводу Кирила Тимошенка, я думаю, що, ну не думаю, навіть пан Юрій Ніколов, ваш колега, який саме і став цим тригером, який підірвав цю яєчну справу, не знаю, там, або харчову справу.
Угу.
Він ж каже, що 2 тижні ходив до Міністерства оборони, намагався до них достукатися, стукався у вищі кабінети політичні.
Ви сказали, Тимошенко, він теж пов'язаний якось з цим?
Я думаю, з цим він теж пов'язаний, оскільки, бачите, одночасно з'явилася заява на звільнення заступника міністра оборони і одразу Кирила Тимошенка. Я думаю, це все пов'язано в одну складову. Ну, не може сам міністр оборони, ну, дійсно, в таких масштабах функціонувати. Ну, умовно, давайте, ми нікого не звинувачимо, є слідство. Створити таку організацію, да, щоб так, а давайте там яйця будемо купляти там по 17 там гривень, да, або там стільки сотень мільйонів ми накрутимо зверху. Зрозуміло, є багато органів, які одразу будуть доповідати нам в офіс президента, казати, так, тут така ситуація відбувається, що робити? Або ми тут зараз нападаємо, всіх затримуємо, або як скажете.